Сьогодні 23 серпня 2025 року. І перш за все хочу всіх привітати з Днем Державного прапора України. Це важливе велике свято і привід поміркувати про державний прапор, значення його для кожного з нас в цей день. Але тема відео буде іншою, а саме про стратегії популістські Зеленського і Ко, які не припиняються ні на день. Ще буквально кілька днів тому весь інформаційний простір гудів новою ракетою «Фламінго», <clears throat> яка нібито летить на 3000 кілометрів, має велику вражаючу силу і становитиме серйозну загрозу для Російської Федерації. Але поки що ми бачили в звичному для Зеленського стилі лише відосики і картинки, замість того, щоб побачити реальну бойову роботу застосування цієї ракети. І ось вчора голова Офісу президента Андрій Єрмак розродився надважливою, в кавичках, новиною для країни, яка перебуває у війні вже більш ніж 4 роки, в повномасштабній війні, а у війні як такій з лютого 2014 року. І от в цей такий складний для країни час, зруйнованої країни, яка в боргах, незрозуміло на яких умовах буде, чи можливо взагалі зупинити війну. Так от, він написав в телеграмі про те, що сьогодні, тобто це вчора, 22 серпня 2025 року, я запропонував президенту реформувати ОПУ. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів, у всіх департаментах без винятку. Зеленський підтримав цю ідею. І <clears throat> Єрмак написав, це справедливо, бо саме ці люди мірило честі, моралі і відданості Україні. Я добре знаю, як змінюється темп, коли поруч люди, які пройшли війну. Вони не шукають виправдань, вони шукають рішення, як досягти результату. Ну, по-перше, в даному випадку Зеленський і Єрмак паразитують взагалі на позитивному ставленні громадян до військових. Поза сумнівом, військові – це наші захисники, і всі українці, я переконаний, дуже позитивно ставляться до військових, до військової форми, як до людей, які справді стоять на захисті України не словами, а діями. Однак, поза сумнівом, що за захист батьківщини військові повинні отримувати належну соціальну допомогу від держави, грошову допомогу, допомогу по лікуванню, допомогу з житла, психологічну допомогу. Однак Факт того, що людина військова, не повинна давати їй будь-яких привілеїв в будь-яких інших сферах, зокрема і в сфері державної служби. Тому що критерієм для прийняття на ту чи іншу посаду є не те, що ти військовий чи не військовий, чи представник будь-якої іншої професії, а критерієм є відповідність твоїх інтелектуальних, управлінських і професійних якостей до тієї посади, на яку планується тебе прийняти. В даному випадку ця ініціатива, зрозуміло, що носить популістський характер, тому що Єрмак і Зеленський хочуть сподобатися військовим, хочуть сподобатися громадянам, що типу ось ми просуваємо військових. Однак для системи державного управління це надзвичайно шкідлива ініціатива. Крім того, Єрмак говорить, вони не шукають виправдання, вони шукають рішення, як досягти результату. В цьому суть, що військові, Єрмак хоче, щоб військові не думали, що вони поводилися так, як прийнято у армії. Дали наказ, незалежно від того, законний він, незаконний, розумний, нерозумний, військовий бере під козирьок і, на думку Єрмака, починає виконувати, швидко шукати рішення, як досягти результату, ігноруючи при цьому вимоги чинного законодавства, як ми це бачимо на прикладі роботи працівників ТЦК, які ігнорують не лише закони, вони ігнорують Конституцію, статтю 17, відповідно до якої військовослужбовці не мають права застосовувати насильство до цивільних осіб. І, відповідно, складається враження, що Єрмак і Зеленський формують своєрідний бойовий підрозділ з екс-військових, які готові виконати будь-яку їхню команду, якщо знадобиться. Крім того, цю ініціативу можна розглядати в контексті передвиборчих якихось стратегій, тому що Юлія Свириденко, прем'єр-міністрка України, також заявила про те, що наявність посвідчення учасника бойових дій дасть право не <clears throat> проходити конкурс на посади на державну службу. Це теж катастрофа. Це призведе до катастрофічного падіння управлінського рівня, тому що це не може бути підходом в країні, яка потребує дуже кваліфікованих управлінських кадрів, просто просувати військових, тому що вони захищали країну. Ми вдячні військовим, але військові повинні, якщо вони військові, воювати або служити у війську, якщо це їхнє покликання, але не бути управлінцями в цивільних сферах, де вони не розбираються, не мають відповідних знань. Тому це дуже шкідлива ініціатива. І взагалі новина про те, що якийсь консультативний орган, який в будь-якій цивілізованій державі не повинен взагалі згадуватися в контексті управління державою, це стало новиною, що туди його будуть реформувати, це свідчення повної деградації системи управління в Україні.